Чому варто обрати лазерне лікування нетримання сечі? Перша перевага – це безопераційність та безболісність. Вам не потрібно лягати на операційний стіл, а сам процес лазерної терапії триває всього п'ятнадцять хвилин. Наші інноваційні лазерні технології дозволяють досягти вражаючих результатів в короткі строки. Друга перевага – це ефективність. Наш метод настільки делікатний, що деякі пацієнти навіть сумнівались, чи був застосований лазер, адже вони не відчували болі. Але коли перші вражаючі результати проявилися через два тижні, вони зрозуміли, що лазер дійсно допоміг. І остання, але не менш важлива перевага – це доступність. Хірургічні методи лікування нетримання сечі можуть коштувати від тридцяти тисяч гривень, тоді як лазерне лікування значно дешевше і доступніше для більшості пацієнтів. Вибирайте лазерне лікування – безопераційний, безболісний та доступний спосіб подолати нетримання сечі.